Ті дві тисячі, все одно, якщо врахувати величезну кількість вимушено переміщених осіб, це досить серйозне навантаження на бюджет, можна собі зрозуміти. Інша причина, напевно, якою керується Кабінет міністрів, такий спосіб до певної міри підштовхнути, ну, таку думку ми теж чули і від посадових осіб, підштовхнути, власне, В П О, так званих, якось активніше, не знаю, шукати роботу, самим влаштовувати своє життя. Наскільки ті дві тисячі насправді є помічними і важливими?
Да, дивіться, у нас в країні тільки за офіційною інформацією, всередині країни, згідно з офіційною інформацією Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій, чотири цілих дев'ять десятих мільйони внутрішньо переміщених осіб. Пані Жолнович, міністр соціальної політики, сказала, що в місяць виплат обходиться державі шість мільярдів гривень. Я особисто знаю сім'ї, наприклад, сім'я з трьома дітьми, яка виїхала з Бахмута, втратила там все, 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 виїхала там з одним чемоданом на чотирьох людей, виїжджає в Житомир, я вже не кажу про, там, про Львів, про Івано-Франківськ, де дуже дороге, Київ, де дуже дороге, дуже дорога оренда. Люди працюють, або одна людина в сім'ї працює, і на що треба орендувати квартиру. І ці дві тисячі на кожну людину є дуже в нагоді. Дуже в нагоді це, я розумію, що це не вихід, що потрібні соціальні програми, потрібні соціальні програми по компенсації житла як для наших біженців за кордоном, потрібні програми по перепрацевлаштуванню, по інтеграції, по роботі з релокованими навчальними закладами, чим зараз займається наша асоціація, проектами з донорами, з міжнародними партнерами. Але під час війни стимулювати людей, стимулювати економіку під час такої великої війни, ми вважаємо, що це дійсно потрібно.
Ми